Всім привітики! Я біжу швиденько на роботу. Подивіться, у нас так холодно, що видно аж пар із рота. Чи це я просто так біжу, така гаряча дівчина? Показую вам свою ранкову красу. Ну, подивіться, яке різнобарв'я різних хризантем. Ну, це просто відпал душі. Подивіться, яка одноголова красива. Я так обожнюю цей сезон осені, коли такі яскраві фарби. Ой, у мене, звичайно, на роботі завжди яскраві фарби, але тут, ну, така краса. Не могла з вами не поділитися цією красою. Ну, тут їх стільки сортів, що просто, можливо, я просто так люблю хризантему і хочу з вами цим поділитися. І приступаю я до своєї роботи. Дивіться, як швидко і круто я вмію чаклувати. Моя магія, бачите, яка. Це я на роботі так навчилася чаклувати, інколи приміняю це вдома. Тож переміщаємось з вами додому. І обов'язково квіти для Ангеліночки. Вона радіє завжди букетику, ставить його в водичку. Чиї це квіти?
Мі.
Твої? Красиві? Як вони пахнуть? Хто тобі подарив квіти?
Тато.
Тато подарив квіти?
Да.
О, красиві, йдемо поставимо їх на столику, да?
Да.
Будемо їсти і дивитись на квіти. Гарні, да? Це чиї квіти?
Мі.
Твої. Ну що, рада вітати вас у новому відео. Я вже відпрацювала 2 дні. Мене не було тут на каналі моєї... О, чекайте, не знаю, куди сідаю. Тут не було моєї мордочки, а сьогодні в нас ранок вже середи. Тож я продовжую до того гарного квіткового відео. Вставляю дуже гарну себе. <laughs> Я взагалі йду приводити себе в порядок. Це просто треба бачити. Ну, ви дивіться, я знімаю, а вона тут така... А, я вчора їй купила книжечку, це от вона мені показує. Вчора я їй купила книжечку з наліпками для маленьких діток, і їй дуже сильно це сподобалося. Втекла. Коротше, я цих 2 дні, знаєте, приходиш бігом з роботи, щоб щось досняти, просто немає ні бажання і нічого. І спати я лягала теж десь в 12 майже, бо на наступний день треба Ростіку зібратися і в школу, і на джиу-джитсу, і положити то, і ще всі групи пишуть, і їсти щось приготувати. Що там у тебе є?
Няу-няу.
Няу-няу ще є? Клас! Оце то крута в тебе книжечка з наліпками. Коротше, ви мене зрозуміли, я не дуже хотіла щось дознімати, бо була в такій, знаєте, великій-великій суті. Тож сьогодні спокійно продовжу вам це симпатичне відео і покажу вам, що робить тут моя дитина. Ну, вона просто так виділується. Ужас. Вона приносить, показує книжечку, яку цю ми вчора купляли, а я зараз збираюся привести себе в порядок, п'ємо каву, іди сюди. Я вже з самого ранку, я не могла тут ходити, блін, все липнеть. Да, став капчики на місце. На підлозі щось липнеть, якась цукерка. Капчики, ось ці можеш взути. Дома топити зайчиками. Якісь цукерки, кусочок такий, знаєте, від льодяника знайшла. Багато крихтів, я прям не можу ходити. Хай буде брудно на поверхнях, но підлога буде чиста, до неї нічого не буде прилипати. Я навіть не пила кави, а бистро стала навіть не пилососити, а протерла шваброю бистренько всю підлогу, де ми тут ходимо.
Бо це мені дуже некомфортно, коли щось там прилипає, колить і неприємне відчуття. А ми ще збираємося в магазин. Да? Нам треба купити якісь продукти, щось готувати їсти, а потім я йду сьогодні до стоматолога. Мені потрібно зробити... Якийсь волос мені мішає. Мені потрібно... Що? Ходи до мене. Зробити одного зуба, бо в мене випала пломба, а дальше йду ще сьогодні на консультацію до свого ортодонта. Побачу, що вони мені скажуть. Я, звісно, боюся більше, чим не знати, що. Я не знаю, чому я так боюсь стоматолога. Ну, коли веду дитину, дитина ще буде дивитися це відео і скаже: мама, ти що? Вообще, коли веду дитину, то, знаєте, я йому завжди кажу, та що там зуби, ну, типу, полічити? Він взагалі спокійно до цього відноситься, він привик до того стоматолога, що йому там ковиряють, пиляють і все роблять. І я кажу: Ростік, ну ти, звісно, герой. Кажу, що там ті зуби полічити? Ти такий молодець, тобі не буде больно, все буде добре. А сама, він каже, а ти взагалі боїшся стоматолога? Я кажу, ну, якщо чесно, то боюсь, не знаю чого, але боюся. Боюсь, мені неприємно. Я не знаю, відложувала це дуже, знаєте, надовго. Але, ну, смисл відложувати, якщо його треба зробити, знаєте, його треба зробити гарні, здорові зуби. Я хочу, щоб вони були здорові. Не факт в тому, щоб вони були прям, знаєте, гарні-гарні. Я не роблю зуби за те, щоб вони були тільки гарні, а й за те, що вони не рівні. Інші зуби стирають, ну, от зуб зуба стирає, і за цього вони псуються. І тому їх треба срочно порівняти, так як одного треба видалити. Якщо його видалити, то вони роз'їдуться і ще й роз'їдуться неправильно. Тож я вирішила все ж таки все. <laughs> Знаєте, це вже крапля, треба їх зробити, щоб були класні, здорові зуби. І поставити тут таку на зубах, ось таку щок, щок, дві таких, знаєте, темних жирних галочки. Хочу кави, бо ще не пила кави. І будемо збиратися ми в магазини кудись. Кудись підемо в магазин, бо треба продукти, треба щось докупити. Так, ми вже прийшли із магазину. Я не знаю, що на мене сьогодні найшло, але я набрала кучу пряжі, і це на мене прямо найшло в магазині. Я як побачила цей красивий зелений колір, як я зв'яжу щось красиве і вам покажу. Ну, якщо не зв'яжу і зв'яжу якусь ерунду, теж покажу. Так що це мені щось знайшло, має бути щось красиве. Якщо вийде, то покажу, що. Ну, якщо чесно, я вже не хочу ні готувати їсти, нічого, я вже хочу сісти і в'язати. А в мене сьогодні роботи куча. Ну, я вже руки чешуться, я вже все, я вже хочу в'язати. Хоч я і не планувала купляти нічого, не планувала нічого в'язати. Взяла в Аврорі, там були вершки, наші улюблені шоколадки, ось ці, набрала, бо ми всі беремо їх до кави, до чаю, набираємо. Взяла тонік для волосся, хочу трішечки свою жовтизну трішечки змити з волосся, і взяла такий тонік, я брала якийсь схожий, і воно забирає жовтизну, зато додає, ну, цей буде додавати таку розовізну з перламутром. Ну, цікаве, коротше. Коротше, взяла, зроблю сьогодні.
І взяла ще Ангелінці знову з цих от наліпок класнючих, вони їй дуже сподобалися, і хочу спробувати з нею водну розмальовку розмальовувати. Я думаю, вона вже до цього дозріла, ми спробуємо. А вона вже спить. Це я вам показую після того, як положила дитину спати. І ще було куплено в Аврорі ось таке от мило дитяче, бо вони його там, як починають купатися, то вони його півбанки зараз виливають, там роблять і пінку, і що хочеш, вони з ним роблять. І я сьогодні суперхазяйка, яка взяла голубці <laughs> і сирні палички. Сирні палички дуже любить Ростік, саме такі. А голубці чому я взяла? Я б їх могла закрутити сама і наробити сама, але я вам чесно признаюся, скільки б разів я не пробувала зробити нормальні голубці, вони постійно просто розкручуються в мене, і потім виходить каша з капустою. А це я не знаю звідки. Коротше, не шару я робити голубці. Це от я скільки раз пробувала, потім психанула, думаю, на що я маю нервувати? Для якихось голубців тратити своїх нерви не буду. Тому я купую, зараз буду їх готувати. Ну, я помила голову, і як ви думаєте, чим я займаюся? Замість того, щоб прибирати, готувати, їсти, я займаюся ось цим. Ну, я трошечки. Я тільки чуть-чуть і йду щось робити. Так, моє в'язання буде дов'язуватися ввечері. Подивіться, ми сьогодні ще з Ангелінкою, як ходили в магазин. Я вже поставила просто коло пральної машинки і думаю, зараз кину. Викупила я собі ось таку кофточку, світерок з такими класними об'ємними цими рукавчиками. Потім купила ще, цього не купила, цього ми в роддомі взяли. Купила ще ось таку от просто чисто білу футболку для чоловіка. Вона в такий мілкий-мілкий, типу, ну, от така, якась тут муха якась. Чоловікові ще ось таку от футболку. Я не знаю, буде він її носити в повсякденному житті, чи візьме з собою на роботу. Там він буде в мазуті. Коротше, якщо, то забере просто на роботу, якщо вона йому не сподобається. І собі ще взяла ось таке от платячко, абсолютно нове, дивіться, з біркою. І тут воно ось так от, типу платячком, а зверху таким воланом, і тут є ще таких от два воланчика. І за це все я заплатила 86 гривень. Дуже класно купила, не очікувала, що такі будуть речі. Я просто зайшла прогулятися і хотіла подивитися якусь кофту на роботу, бо там дуже холодно, а це буде дуже хорошо і тепленько. І не шкода, якщо я там замащу квітами і зеленим, воно може не вистіруватися, тому несу це все у пральну машинку. Так, я тут хазяйную, готую ось це, ось це. І показую вам, що моїй дитині дуже сподобалось. Дивіться, я тільки їй дала, а вона вже в захваті малює. Подобається? Водичку роби. Клас, да? А я збираюсь до стоматолога. У мене тут ще став такий конфуз, коротше. Я з цієї от верхньої полочки, я зазвичай ось туди ставлю ось цю велику бутилку з олією. Я її отак туди ставлю, вона падає мені сюди і робить мені, вже, звісно, так не видно, але видно синяк. І робить мені таку губу, я аж спльовувала кров. Як я маю зараз йти до стоматолога, я не знаю. Розбила губу зсередини, там таку, знаєте, гематомку зробила. І прям мене затерпла <laughs> частинка обличчя затерпла, і за те, що ця бутилка хляпнула мені прям в губу.
Тож я ще зараз досушу волосся. Бачите, ніякого ефекта взагалі від цього тоніка не було. Мені здається, від нього тільки стало волосся сухішим. Прям стали більш сухі кінчики. Тому що я брала була в яку це сторону стати, щоб мене було нормально видно. Брала в Єві, то був набагато кращий. А цей, ну ніякого, ні кольору не додавало, не відняло, не додавало, нічого не зробило. Взагалі просто ефекта нуль. Тож збираюсь і поїхала я до стоматолога. Все, я вже в машині, біжу до стоматолога. Завтра вам зранку розкажу, що мені робили, що мені сказали, як там мої справи. І на цьому з вами попрощаюся в цьому відео. До зустрічі в наступному. Всім пока-пока. Всіх обнімаю, міцно-міцно цілую. Всім гарного дня, вечора, хто коли дивиться мене. Всім всього самого-самого найкращого, що можна тільки побажати людям. Пока.